В АТБ до Дня закоханих запустили нову акцію з боксами Love is, в яких можна знайти серце з діамантом. Коштує такий подарунок 300 гривень, але якщо скупитися в АТБ одним чеком на 100 гривень чи купити товар партнера, бокс вийде на 50% дешевше, тобто 150 гривень. Давайте відкривати і дивитися, є в мене прикраса чи ні. І як ми бачимо, нічого тут немає. Але тут є доволі багато різних цукерок і є жуйки Love is, які, на жаль, підробка. Хоча татушки тут прикольні. Є два магніта, кохання це, вгадувати її бажання та платити карткою АТБ та економити на квіти для неї. Це геніально. І залишається в мене криптовалентинка, можна виграти якісь біткоїни чи що, і гарантовані подарунки у додатку АТБ. Мені попався ось такий Kids Beauty, Mega Go, Comfy та Love You. А з приводу криптовалюти в мене не вийшло відсканувати. А ще мені попався сертифікат Укрнафти. Ну що я можу сказати з приводу цієї акції? Що прям погана, це точно ні, тут прикольні магніти, але наповнення можна було зробити краще.